До неба музика злітає, наче мрія, і тане в квітах урочистий зал.
Добрий день, Україно!
Добрий день, рідне місто!
Добрий день, дорогі викладачі, шановні батьки, гості, друзі!
Сьогодні, вже за доброю традицією, зібралися ми усією родиною на наше урочисте свято, свято випускників 2013 року.
Дорогі наші випускники, сьогодні ви увійдете в новий для вас світ. Весь цей час ви стояли біля його дверей. Ми віримо, що талант і щастя будуть вам вірними супутниками у цій дорозі, а чарівна музика дитинства звучатиме в вашому серці ритмом прекрасного вальсу. Хай цей вальс стане для вас символом дружби, вірності, спогадом про наш рідний коледж.
Нехай кожен новий день дарує вам шанс творити добро, духовно зростати і вірно служити Богу та нашій рідній Україні. Тож давайте нарешті привітаємо гучними оплесками дорогих наших випускників 2013 року.
Урочистий захід з нагоди вручення дипломів студентам-випускникам 2013 року Вінницького коледжу Національного університету харчових технологій оголошується відкритим. Дорогі наші випускники, 4 роки крок за кроком ви йшли до цієї події. І зараз настає урочиста мить. Кожного дня за вас хвилювався, вболівав, радів вашим перемогам та успіхам директор коледжу Керницький Володимир Антонович. Саме йому зараз надається слово.
Дорогі наші випускники, шановні батьки, викладачі, гості нашого урочистого зібрання. Сьогодні ми святкуємо шостий випуск молодших спеціалістів Вінницького коледжу Національного університету харчових технологій. Випуск – це завжди свято, це підведення підсумків навчання та ще один крок до визначення подальшого шляху у житті. Ми, члени педагогічного колективу, сподіваємось, що час, проведений у стінах нашого навчального закладу, і диплом, документ про навчання і початкову вищу освіту, який ми, дорогі наші випускники, ви сьогодні отримаєте, дасть вам можливість знайти своє гідне місце у житті. Сьогодні випуск молодших спеціалістів святкує 331 випускник коледжу. Серед них 35 відмінників навчання, які сьогодні отримають диплом з відзнакою. По відділеннях: 8 чоловік відділення автоматики та комп'ютерної техніки, 3 теплоенергетичне відділення, 13 студенти-вихованці відділення технологій та організації виробництва, 11 автомеханічне відділення. Із 331 випускника з оцінкою «відмінно» захистили дипломні роботи та склали комплексний державний екзамен 109 випускників. На добре 163 сьогоднішніх випускники. Абсолютна успішність випускного курсу складає 100% і 82% якісна. Слід відзначити, що позитивним фактором підготовки та захисту дипломних проєктів студентами, випускниками спеціальності обслуговування комп'ютерних систем і мереж є те, що із 41 дипломного проєкту теми 14 мають реальний зміст, підготовлені на замовлення конкретно існуючих підприємств та організацій і будуть практично впроваджені у їх діяльність, що є важливим показником належної професійної підготовки наших вихованців. Приємно відзначити, що серед випускників 2013 року є ті, хто протягом навчання показав себе як успішні студенти, навчальні досягнення яких відзначались на рівні держави, міста і області. В першу чергу хотілося б сказати про стипендіатів Президента України Семенець Марину, група 3 КД, Пасічник Дмитро, група 3 ОК1. Стипендіати Вінницької обласної та міської ради. Павлова Вікторія, група 4 ОВ. Зайкіна Дар'я, група 4 ТЖ. Ластовецька Анастасія, група 4 ТЖ. Семенюк Павло, група 4 ОК1. Гуцал Олександр, група 4Е. Меткий Богдан, група 4Е. Околодько Ігор, група 4Т. Членами Державної кваліфікаційної комісії відзначено високий рівень підготовки та захисту дипломних проєктів студентами відділення автоматизації та комп'ютерної техніки Миколайчуком Ігорем, Мілецьким Владиславом, Колядою Сергієм, Філіпченко Сергієм, Яуцісом Юрієм, Богомолом Сергієм, Войцеховським Миколою, Вуглярем Віталієм, Голубом Анатолієм, Любчаком Сергієм, Фомішиним Олегом, Драчуком Сергієм, Федораком Олександром, студентами теплоенергетичного відділення Гуцалом Олександром, Трощуком Андрієм, Метким Богданом, Григоренком Романом, Щуром Юрієм, Власюком Володимиром, Околодько Ігорем, Ремінним Павлом, Сабуровим Денисом, студентами автомеханічного відділення Олексієнком Валентином, Сігітіним Миколою.
Прийміть цей хліб, а разом із ним і наше вчительське благословіння в дорогу в незвідані світи. Ми благословляємо вас хлібом, щоб не цурались ви рідної землі, не спотикались і не відступали, не забували ані рідного коледжу, ані батьківського порогу. Хай у вас на столі завжди буде хліб, як символ достатку, людської щедрості та милосердя. А в душі завжди лунає пісня, вільна й весела, щаслива і дзвінка.
Дорогі наші викладачі, велике спасибі вам за вашу доброту, чесність, ваше терпіння, науку. Ви навчили нас мудрості, любити рідну землю, шанувати людей. Скільки сил і терпіння ви вклали для того, щоб виховати з нас добрих, щирих людей та грамотних спеціалістів. Ми зростали, як в калейдоскопі минали дні, тижні, місяці.
Дякуємо вам, дорогі наші вчителі, за те, що дали нам знання, оберігали від лихого, терпіли наші витівки, плекали найкращі людські риси. Саме завдяки вашим старанням та вмінню ми зросли.
Свіжий подих прекрасного літа, всю любов і прихильність свою адресуємо директору нашому. Вельмишановний Володимир Антонович, дякуємо вам за можливість навчатися у найкращому освітньому закладі міста, за підтримку, за знання, за розуміння. Хай доля ніколи не зраджує вас і буде у вашому житті безхмарне небо, щоб юним почували ви увесь час щасливим, щасливим, натхненним і самим красивим.
Дорогі наші наставники, ми щиро вдячні вам за вашу доброту, за ваші неспокійні серця, за вашу важку щоденну роботу. Ми залишаємо цей навчальний заклад, один із найкращих на Україні, який за 4 роки став для нас рідним, став для нас більш ніж рідним. І з собою ми беремо частинку вашої душі.
Ми ніколи не забудемо ваших імен, ваших звичок, вашої науки. Вони завжди будуть відливатися у нашому житті чистим дзвоном неповторних років.
Ми прагнемо запам'ятати цю доленосну мить, відчути її многолику неповторність, усвідомити відповідальність перед людьми та батьківщиною за кожен наступний крок, за кожен вчинок, породжений непохитною вірою у святість служіння України. Наш уклін вам, любі до землі, і ці чудові квіти.
Настає найурочистіша хвилина. Вручення дипломів випускникам коледжу 2013 року про закінчення учбового закладу. І слово для оголошення наказу по Вінницькому коледжу Національного університету харчових технологій надається заступнику директора з виховної роботи Петінову Миколі Миколайовичу.
Наказ про шостий випуск молодших спеціалістів спеціальності монтаж обслуговування засобів і систем автоматизації технологічного виробництва. Для вручення дипломів на сцену запрошується директор коледжу Керницький Володимир Антонович та завідувач відділення Маринчак Вікторія Олександрівна. Для отримання дипломів на сцену запрошуються студенти групи 4АБ, керівник групи Бараболя.
Згідно положення про організацію навчального процесу у вищих навчальних закладах, студентам групи 4 АП відділення автоматизації комп'ютерної техніки, які мають оцінки відмінно, що складає 75% усіх дисциплін навчального плану, а з решти дисциплін оцінки добре, та які захистили дипломний проект з оцінкою відмінно, видати диплом з відзнакою і присвоїти кваліфікацію технік-електромеханік Мілецькому Владиславу. Нагороджується також грамотою та медаллю за відмінне навчання. Присвоїти кваліфікацію технік-електромеханік Барткову Богдану, Бондаренку Костянтину, Вражину Олексію, Горійчуку Олександру, Даліщинському Сергію, Данилюку Євгенію, Драчу Олександру, Дячку Івану, Загоренку Ігорю, Каспруку Андрію, Коляді Сергію, Краську Богдану, Луцику Олегу, Маловічку Олександру, Мельничуку Олегу, Миколайчуку Ігорю, Обуховському Олексію. Нагороджується також медаллю за досягнення високих спортивних результатів. Осадчуку Володимиру, Павловському Юрію, Пилипчаку Артуру, Плахотнюку Івану, Полякову Володимиру, Савінському Максиму, Саранцеву Олександру, Торохтію Миколі, Філіпченку Сергію, Янчуку Олександру, Явлусісу Юрію. Для отримання дипломів на сцену запрошуються студенти групи 4 ОК1, керівник групи Шаргородська Наталія Борисівна.
В тот день, когда рождалась я, любовь к тебе рождалась тоже.
Україні головне співати російські
Я так похожа на тебя, мы так с тобою не похожи, хотя друг друга иногда не слышали, не понимали, но руки добрые твои всегда меня оберегали. Мамины руки, мамино сердце нежно хранят минуты детства. Мамино сердце, мамины слезы нужно понять, пока не поздно, что так легко ее обидеть, своих ошибок не увидеть, а мама просто хочет рядом быть.
Калина, зеленіє верба, моя пісня прилине і зникає журба. Знов калина чарує мої сонячні дні, знов дівчина дарує своє серце мені, а верба над край водою, наша верба додому поверта. Гей!
На сцену запрошується директор коледжу Криницький Володимир Антонович та завідуючий відділення Горбачова Світлана Костянтинівна. Для отримання дипломів на сцену запрошуються студенти групи 3КД, керівник групи Струс
Ця чуть не впала, бачиш?
Наказ про шостий випуск молодших спеціалістів відділення технологій та організації виробництва. Згідно положення про організацію навчального процесу та рішення Державної екзаменаційної комісії, студентам групи 3 КД видати диплом з відзнакою і присвоїти кваліфікацію молодший спеціаліст з комерційної діяльності Волинець Ользі. Нагороджується також медаллю за відмінне навчання. Кондратюк Олені. Також нагороджується медаллю за відмінне навчання. Мішко Наталії. Семенець Марині. Марина також нагороджується дипломом Президії Федерації профспілок Вінницької області за активну творчу діяльність по збереженню, розвитку і пропаганди культури українського народу, а також дипломом міського голови Володимира Гройсмана за участь у проєкті «Вінницька студентська весна 2013». Присвоїти кваліфікацію молодший спеціаліст комерційної діяльності Басістому Володимиру.
Востаннє я іду на випускний. До світанку і свобода, завтра будуть інші дні. А сьогодні, а сьогодні щось не весело мені. А сьогодні, а сьогодні щось не весело мені. Дівчата гарні, як ніколи, прощальний вечір, як туман. Ми ще повернемось до школи і свято вірим в цей обман. Дівчата гарні, як ніколи, і тепле слово вчителям. Ми не забудемо про школи, бо тут було найкраще нам.
Важливий стін нашого коледжу. Окрилені мріями, трохи розгублені. За ці роки було Багато успіхів, невдач, перемог і розчарувань. Хтось зустрів нових друзів, а хтось і кохання. Ви звикли до нас, ми знайомились з вами і разом пройшли нелегкий, але цікавий шлях навчання і дорослішання. Ми передавали вам свої знання, досвід, ви багато в чому вчили і нас. Заряджали своєю енергією молодості та свободи, щирістю, оптимізмом. За ці декілька років ви стали нашою частинкою, і кожен керівник групи скаже про вас «мої діти». І хоч завтра ви поринете у бурхливий вир нових переживань і звершень, для нас ви завжди будете нашими дітьми. І ми будемо пишатися вашими подальшими перемогами і радо допомагати, якщо у тому буде потреба. Вступаючи у доросле життя, ви будете застосовувати набуті знання, проходити становлення як спеціалісти. Впевнена, що багато хто з вас продовжить навчання, здобуваючи нові рівні і вдосконалюючись у професії. Будьте наполегливими, терплячими, завжди йдіть до поставленої цілі. Досягайте і ставте нові завдання. Будьте чесними перед собою, вдосконалюйтесь, розвивайтесь і збережіть ваш юнацький оптимізм. Хай береже вас Господь, а доля буде прихильною до вас. Вірте у краще, не втрачайте, а лише примножуйте свій внутрішній вогонь. Знайдіть своє місце і призначення у цьому житті. І як би далеко вас не закинула доля, пам'ятайте про ці роки, пам'ятайте, що у стінах нашого коледжу вас завжди раді бачити і чекають. У добрий шлях, дорогі наші!